Вітаю! Продовжуємо готуватися до письма. Сьогодні я вам пропоную дуже цікаву наступну вправу. Для неї нам знадобляться отакі математичні палички. Якщо у вас їх немає, ви можете використовувати сірники, але зачистіть сірку, а також, можливо, зубочистки, але зробіть так, щоб вони були не гострі. Спочатку дорослий повинен викласти якусь фігуру з цих паличок, наприклад, геометричну фігуру. Викладаємо квадрат. А дитині пропонується повторити фігуру, яку виклав дорослий. Ви можете придумати будь-які фігури. Трикутник, будиночок та багато інших варіантів, як вам сподобається. А також із цих фігур можливо скласти цілу картину.
Наступна вправа – пальчикова гімнастика. Відгадайте загадку, що це таке? Своїх очей не маю, а іншим бачити допомагаю. Так, це окуляри. Тож гімнастика наша про окуляри. Потрібно скласти всі пальчики разом і поєднати їх з великим пальцем. Ось такі окуляри. І подивимося у різні сторони. І повторимо ще раз. Склали всі пальчики разом, поєднали їх у кільце з великими пальцями і подивилися. Молодці!
Тепер виконуємо завдання у зошиті. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться ось така сторіночка. Перше завдання, як завжди, штрихування. Сьогодні я вам пропоную штрихувати двома способами: дугоподібні лінії та невеличкі штрихи. Штрихуємо два м'ячики, обираємо за своїм бажанням види штрихування. Наступне завдання – обводимо по пунктиру малюнок. Сьогодні у нас ось такі стрючечки гороху. Обводимо по пунктирам, намагаємося проводити лінію, саме поєднуючи пунктири. Далі малюємо листочки серцеподібної форми.
Спочатку одну половинку листочка, далі іншу половинку листочка і хвостик, також жилочки на листочку. Малюємо до кінця нашої лінії. Да, і останнє завдання. Клаптики тканини розвішані на прищіпочках. Треба зрозуміти, який клаптик на якій прищіпочці висить. Різними кольоровими олівцями проводимо лінію, шлях, знаходимо, на якій саме прищіпочці висить даний клаптик. Так, бажаю успіхів, до наступних зустрічей. Чекаю на фото робіт.